Тема сьогоднішнього уроку – це реактивний рух. Але для початку давай нагадаємо, що ми пам'ятаємо про імпульс тіла. Імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. P дорівнюється M помножити на V, де P – це імпульс тіла, M – це маса, V – швидкість. Модуль імпульсу тіла розраховується формулою P дорівнюється M на V. Імпульс вимірюється в кілограм на метр на секунду. Також є таке поняття, як модуль зміни імпульсу тіла. Це різниця кінцевого та початкового імпульсів тіла. Для цього ми, щоб дізнатися різницю імпульсів, ми P мінус P нульове або M масу кінечну помножити на швидкість кінечного результату, відняти масу початкового і помножити на швидкість початкового руху. Внутрішня сила системи – це сила, яка характеризує взаємодію тіл систем між собою. Замкненою або ізольованою системою тіл називають систему, на тіла якої не діють зовнішні сили, а будь-які зміни стану системи є результатом дії внутрішніх сил. Систему тіл можна вважати замкненою, якщо зовнішні сили, які діють на систему, врівноважені або набагато менше від внутрішніх сил системи. Також є важливий закон збереження імпульсу. У замкненій системі тіл векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. Тобто, якщо ми зіштовхнулися з іншим сусідом, коли біжали, то можна застосувати закон збереження імпульсу. Імпульс, яким він зіштовхнувся зі мною, плюс мій імпульс, він збережеться після імпульсів. Тобто наша сума імпульсів, вона збережеться. Умови застосування цього закону: дія всіх зовнішніх сил скомпенсована, тобто ми кажемо про ізольовані системи. Зовнішні сили набагато менші, ніж внутрішні, наприклад, дуже швидкі процеси, постріли, вибухи, співударяння. І переходимо до сьогоднішньої теми нашого уроку, це реактивний рух. Що ви пам'ятаєте що ви взагалі можете сказати, коли чуєте, що реактивний рух? Що це який рух? Як його можна описати? Чим він відрізняється від звичайного руху?
Ну,
Я думаю, реактивний рух — це якийсь швидкий рух.
Умнічка, так, це якийсь надшвидкий, так? Тобто швидкий є, а реактивний – це надшвидко. Щось таке, якщо ми можемо сопоставити з ракета, так? Реактивний рух, щось з ракетою пов'язано. Давайте поміркуємо, чим відрізняється рух пасажирського літака, яка і так швидкість 400 км на годину, від руху міжпланетного космічного корабля. Знов в чому різниця буде? У швидкості руху цих тіл. Давайте пригадаємо, ми з вами хоч раз у житті надували повітряну кульку і відпускали її. Що ми бачимо в результаті цього процесу? У нас знизу вилітає повітря, стиснуте з великою швидкістю, так? А кулька рухається вгору. Вона завдяки тому, що вилітає повітря, воно відштовхує і дає змогу рухатися в зворотньому напрямку. На що схоже цей рух? Хто так ще рухається? Ракети, так? Які відпускаються до космосу, наприклад. Давайте переглянемо відеофрагмент і що рух ракети – це не щось унікальне, а що за таким принципом вже мільярди років рухаються тварини у нашій планеті. Дивимося.
Цього разу ми поговоримо про Україну, де, на щастя, ці желеподібні істоти є куди миролюбніші. Як медуза Аурелія вухата, що вкрай поширена в усіх помірних зонах Атлантичного океану, є частим представником і в європейських країнах, а зокрема і у водах Чорного і Азовського морів. Під час таких полювань Аурелія вухата, що безтурботно плаває біля узбереж, може паралізувати та вбити лише крихітних тварин, як правило, зоопланктон, до якого входять малі рачки, водяні блохи й личинки риби. Аурелії можуть збиратися протяжні скупчення як на глибині, так і біля берегів, оскільки легко витримують коливання температур від мінус 6 до плюс 31 градуса за Цельсієм. Втім, кількість отрути й глибина її проникнення надто малі, щоб завдати людині якої-небудь шкоди, крім неприємних відчуттів. Хоча укуси не всіх аурелій однаково легкі за наслідками, деякі з них вирізняються куди сильнішою отрутою.
Тобто вже мільйони років
Цього разу ми поговоримо про Україну.
Реактивний рух повторюють звичайні морські істоти, медузи, восьминіг. Давайте прочитаємо, що таке реактивний рух? Ліза, починай перше. Так, Данило, читай перше.
Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення від тіла з певною швидкістю якоїсь його частини.
Тобто для того, щоб це була ракета і це був реактивний рух, якась частина цієї споруди потрібно відірватися. Надія, читай друге, третє.
Основою реактивного руху є закон збереження імпульсу. Ракета – літальний апарат, що переміщується завдяки реактивній тязі, яка виникає внаслідок викидання ракетою частини власної маси газів, що утворилися під час згоряння палива. І я
Добре. Зачекай. Максим, давай четверте, четверте, п'яте.
Особливістю руху ракети є те, що вона може рухатися у вакуумі. Швидкість оболонки ракети визначають за масою оболонки ракети, масою газів, що викидаються, та швидкістю газів. В об'єкт ракети дорівнює М газу В газу поділити на М об'єкт ракети.
Оболонка ракети. І є таке поняття, як перша космічна швидкість. Для Землі становить близько 8 км на секунду. Зараз ми подивимося невеличке відео про першу космічну швидкість і чим вона цікава.
Переглянемо дослід, що ілюструє реактивний рух. За допомогою скотчу та скріпок закріпимо на горизонтальному шнурі повітряну кульку так, щоб вона могла вільно рухатися вздовж шнура. Розв'яжемо кульку. Повітря виходить із неї в один бік, а сама кулька рухається в протилежний. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення від тіла з певною швидкістю якоїсь його частини.
Основою реактивного руху є закон збереження імпульсу. Якщо отвір кульки закритий, то імпульс замкненої системи кулька-повітря дорівнює нулю. Якщо отвір відкритий, то повітря виходить в один бік із певною швидкістю, тобто набуває певного імпульсу, а сама кулька рухається в протилежний бік із таким самим за числовим значенням імпульсом. Аналогічно рухається ракета. Ракета – це літальний апарат, що переміщується завдяки реактивній тязі, яка виникає внаслідок викидання ракетою частини власної маси, тобто газів, які утворилися під час згорання палива. Особливістю руху ракети є те, що вона може рухатися у вакуумі. Швидкість оболонки ракети визначається масою її оболонки, масою газів, що викидає ракета, та швидкістю газів. Для того, щоб ракета подолала гравітаційне притягання Землі і вийшла на орбіту, їй потрібно надати швидкість, яка називається першою космічною. Значення цієї швидкості становить близько 8 км на секунду. У живій природі також можна спостерігати багато прикладів реактивного руху. Наприклад, рух медуз, кальмарів, каракатиць, восьминогів відбувається тому, що вони із силою виштовхують воду, яку набрали у свій організм, в один бік, а самі рухаються в протилежний. Прикладом реактивного руху в рослинному світі є колючеплідник, який ще називають скаженим огірком. У період дозрівання насіння всередині плода утворюється слиз, що починає бродити та виділяти газ. Тиск цього газу всередині плода може досягати 8 атмосфер. За легкого дотику до рослини насіння вилітає з плода. Його швидкість може сягати 10 метрів на секунду, а відстань, яку пролітає, може становити близько 12 метрів. Жеруха недоторканна своє дрібне насіння, маса якого близько 5 мг, викидає на відстань до 90 сантиметрів.
Добре, тобто ви знов таки пам'ятаєте, ми починали вчити фізику, і я вам казала, що фізика – це все наука про природу. Те, що ми бачимо у природі, людство намагається повторити.
Пригадаємо декілька видатних імен в історії розвитку космонавтики та ракетобудування. Видатним українським теоретиком космонавтики був Юрій Васильович Кондратюк, справжнє ім'я Олександр Гнатович Шаргей. Кондратюк був чудовим інженером. Він будував елеватори, розробляв обладнання для видобутку вугілля, проєктував електростанції. 1916 року науковець розрахував оптимальну траєкторію руху космічного корабля до місяця, яку згодом назвали трасою Кондратюка. Космічний корабель «Аполлон» 1969 року подорожував на супутник Землі саме цією трасою. Одним із засновників практичної космонавтики став Сергій Павлович Корольов. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету і перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос та перший вихід людини в космос. Першим у світі космонавтом став Юрій Гагарін, який здійснив політ 12 квітня 1961 року. Цього дня відзначають День працівників ракетно-космічної галузі України та Всесвітній день авіації і космонавтики. Перша космічна подорож тривала 108 хвилин. Перший вихід у відкритий космос здійснив 1965 року Олексій Леонов. Першим космонавтом незалежної України став Леонід Каденюк, який здійснив космічний політ 1997 року на шатлі «Колумбія» у складі міжнародного екіпажу, а саме чотирьох американців, українця та японця. На орбіті Леонід Каденюк проводив експерименти як науковець-біолог. Свої враження від польоту він описав у книзі «Місія Космос». Першим на місяць ступив 1969 року американський астронавт Ніл Армстронг. Слід від взуття Армстронга залишився на поверхні місяця надовго, адже на ньому немає атмосфери та вітру. «That's one small step for man, one giant leap for mankind», вимовив астронавт, що в перекладі означає «це маленький крок для людини, великий стрибок для людства». 2022 року в місті Дніпро одну із вулиць було перейменовано на вулицю Ніла Армстронга.
Добре. А тепер до нашого зошита. У червні в 1997 році в Харкові на фасаді будинку, у якому в 1933-34 роках працював видатний теоретик ракетотехніки та теорії космонавтики Юрій Васильович Кондратюк, справжнє ім'я Олександр Гнатович Шаргей, було встановлено меморіальну дошку. Як ви зрозуміли, що це польотом у космос не мільйони років, не тисячі років, не сотні років. Вони були в минулому столітті, за часів, коли ваші бабусі, дідусі були такими молодими, як ви. Тобто фізика не стоїть на місці, вона постійно розвивається і знаходить нові шляхи для того, щоб зробити відкриття. Добре, а зараз такі невеличкі дві задачки на ось цю формулу, про яку ми сьогодні, я її підніму, про яку сьогодні ми дізналися. Що ми знаємо сьогодні, ви дізналися, що для того, щоб ракета полетіла, потрібно виконуватися потрібно, щоб виконувалася, що бажаєш, ось ця умова. Швидкість ракети, ми казали про першу космічну швидкість. Ну, ось я перевантажусь, чомусь в мене. О. Щоб ракета відлетіла до космосу, або взагалі почала летіти, вона повинна мати певні пропорції. Тобто швидкість ракети, оболонки ракети, повинна дорівнюватися маси газу помножити на швидкість газу, поділити на масу ракети.
Тільки за цих умов ракета може подолати земну оболонку, якщо набуде швидкості мінімум 8 км на секунду. Це перша космічна швидкість. Ми потім будемо вчити, що є ще й друга, і третя космічна швидкість. Так ось, під час запуску моделі ракети, моделі, не справжньої ракети, масою всього-навсього 500 грам, записуємо маса 500 грам, із сопла вилітає 400 грам води. Тобто у зворотньому напрямку вилітає маса води 400 грам. Потрібно знайти швидкість витікання води, якщо ракета почала рухатися зі швидкістю 12 метрів на секунду. Швидкість руху ракети у нас 12 метрів на секунду. Нам потрібно знайти швидкість, ну, чомусь газу води. Так ось, ось у нас є ця формула. Але в цій формулі нам потрібно знайти ось цю швидкість газу. Для цього ми повинні швидкість води дорівнюється масу ракети помножити на швидкість руху ракети і поділити на масу води. Нам все дано, ми підставляємо наші числа 0,5 помножити на 12 та поділити на 0,4. Це буде 15 метрів на секунду. От. Ось задачка на одну цю формулу, прості задачки. Наступна задачка. Під час запуску моделі ракети масою 250 грам, записуємо маса ракети 250 грам, перекладаємо в кілограми. З неї вилетіло 50 грам стиснутого повітря, тобто маса повітря, газу 50 грам, перекладаємо в кілограми. Швидкість руху газу 3 метри на секунду. Давайте ще зверну вашу увагу з попередньої задачі. Дивіться, швидкість руху самої ракети 12 метрів на секунду, а швидкість руху води, тобто у зворотньому напрямку, більше 15 метрів на секунду. Тобто це одна з головних умов. Ось ця ззаді, та, що вилітає вода, газ, вона повинна бути набагато більше, ніж швидкість руху ракети, інакше не буде руху. Не буде так, щоб швидкість вилітає менше, ніж швидкість руху ракети. Такого не буде.
Нам потрібно знайти, з якою швидкістю буде рухатися ракета. Знов кажу, що у нас є ось ця єдина формула на цей урок. Щоб знайти швидкість руху ракети, нам потрібно масу газу помножити на швидкість газу і поділити на масу оболонки ракети. Підставляємо наші чисельні значення. 0,5 – це маса газу, 3 – це швидкість руху газу, 0,25 – це маса ракети. І отримуємо 0,6 метра на секунду. Тобто, знов звертаю вашу увагу, що в нас повітря рухається зі швидкістю 3 метри на секунду, а сама ракета рухатиметься всього-навсього зі швидкістю 0,6 метра на секунду. Тобто ось така закономірність. Домашнє завдання – опрацювати ДЗ до уроку номер 8, прочитати ще раз правила під номером 2, виписати цю формулу і вивчити її, а також виконати одну ж задач 4.1 або 4.2. Які до мене є запитання?